Один ми світ, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка, мати сина.
Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо грати за донецький Шахтар в Лізі Чемпіонів. Сьогодні у нас тур номер п'ять. Граємо проти непростого суперника Газ Метан. Всі поєдинки наші проходять на рівні Ultimate. Та наша задача вийти з групи та дійти до фіналу Ліги Чемпіонів. Хто не бачив попередніх матчів, за підсказкою вище або в описі цього відео ти знайдеш плейлист. Також, друзі, не забувайте донатити на Україну та підтримувати зе ес у. В описі цього відео також є посилання. Не хочу вас більше затримувати, а давайте прямо зараз перейдемо до матчу номер п'ять. Приємного вам перегляду. Ну що ж, дорогі друзі, футбол повертається, донецький Шахтар повертається, Ліга Чемпіонів повертається. Сьогодні ми в прекрасному місті Медіаш, Румунія, Газ Метан приймає донецький Шахтар. Тур номер п'ять. Надважкий тур, адже Газ Метану сьогодні потрібно показати свій характер. Не набрали вони жодного залікового пункту до цього моменту. А ось донецький Шахтар поки що займає третю сходинку. Тому бій сьогодні буде однозначно спекотним. Бажаю вам приємного перегляду. Для вас цей поєдинок коментує Артем або ж просто Арті. Ну а прямо зараз пропоную послухати гімн Ліги Чемпіонів. Отже, давайте швиденько познайомимось зі стартовим складом господарів цього поля. дев'яносто дев'ятий номер на воротах сьогодні стоїть Ерік Грос, другий Михай Тала, восьмий Франциско Джуніор, капітан команди, одинадцятий Пауль Костя, тринадцятий Матеус, п'ятнадцятий Роман Гаспар, сімнадцятий Луїс Ніцу, двадцять четвертий Крістіан Цимпеан, двадцять п'ятий Патрісіо Матрікарді, двадцять сьомий Ісмаель Канда, тридцять четвертий Драгош Янку. Є певні зміни у складі Газ Метану, але ми поговоримо про них трішечки згодом. Ну а зараз стартовий склад донецького Шахтаря. Повертається у нас Андрій П'ятов, під тридцятим номером сьогодні він грає та з капітанською пов'язкою. Четвертий Сергій Кривцов, шостий Тарас Степаненко, одинадцятий Давід Нерес, п'ятнадцятий Артем Бондаренко, двадцятий Михайло Мудрик, двадцять другий Микола Матвієнко, двадцять третій Ласіна Траоре, двадцять п'ятий Георгій Судаков, двадцять шостий Юхим Конопля, сорок четвертий Віктор Корнієнко. Головний тренер е, донечан Ігор Йовічевич. Ну що ж, друзі, у нас практично все готово для того, щоб розпочинати цей поєдинок.
М'яч вже в центрі поля, команди вже готові. Арбітр дає стартовий свисток, і саме донецький Шахтар розпочинає цю гру. Саме вони розігрують м'яч в центрі поля. Ну що ж, бажаємо, як завжди, донецькому Шахтару сьогодні прекрасної, вдалої гри. Ну а вам, друзі, я бажаю приємного перегляду. Аутсайдер. Сьогодні ми граємо проти аутсайдера, проти Газ Метана, який досі не набрав жодних залікових пунктів. Нікого вони не змогли перемогти, а все, що робили попередні чотири тури, це тільки програвали. Що ж вони сьогодні покажуть, подивимось, але ж все ж таки надіємось на те, що донецький Шахтар не поступиться, не зіграє в нічию, як це було в попередньому турі, а переможе впевнено Газ Метан. Але атака, атака Газ Метану, але спокійно. Батько в студії, Кривцов в студії, все добре. Зупиняє атаку Газ Метану і вже донецький Шахтар в атаці. Траоре в центр на Судакова. Судаков переведення на лівий фланг. Там Мудрик був, але не точно, абсолютно не точно це переведення було. Тому тут на щось надіятися, мені здається, Михайлу не було. Абсолютно ні на що. Конопля, перехоплення, Нерес, невдала передача, знову невдала передача від Нереса, м'яч втрачено. Янку з м'ячем, протягує він м'яч, передача на Костю, той далі в центр на Ніцу, але фіксує, здається, арбітр боковий положення поза грою. Давайте будемо дивитися. Так, саме Пауль Костя був в положенні поза грою. Ну, на щастя, для нас це дуже добре. чотирнадцята хвилина, поки що рахунок нуль нуль. І я хотів би, напевно, з вами зараз поговорити про становище в групі. В нашій групі, в групі D. Але давайте ось після цієї атаки Газ Метану. М'яч в центрі, пересікли вони центральну лінію нашу. Ой-ой-ой, який небезпечний момент! Ніцу пробиває! Андрій П'ятов! Андрій П'ятов, наш старічок, але дуже досвідчений голкіпер, який рятує зараз донецький Шахтар. Може бути перспективна атака е, донечан. Михайло Мудрик, це має бути гол! Удар Мудрика! Що? М'яч пролітає вище воріт! Ти серйозно, Михайло? А куди ти його за... Ой-ой-ой, куди ти його зарядив? Це вихід віч-навіч. Це сто відсотків мав бути забитий м'яч. Михайло навіть не влучає у ствір воріт, друзі. М'яч летить вище воріт. Вище. Я не розумію. Ну ось такі моменти проти таких суперників не реалізовувати не можна. Друзі, ви же знаєте всі е, вислів. Не забиваєш ти, забиваю тобі. Хай це дійсно сьогодні цього не буде, але ж це стовідсотковий момент. Добре, забуваємо про нього, йдемо далі. М'яч під контролем Футболістів Газ Метану. Степаненко у відборі вдало. Судаков під себе назад на Бондаренка. Бондаренко в центр на Степаненка. Той далі на Нереса. Давід Нерес знаходить Траоре. Той Судакова. Судаков не порозумівся. Зараз він з Бондаренком. М'яч втрачено чи не втрачено? Ні. Все ж таки Судаков грає до кінця. Корнієнко віддає на Мудрика. Михайло. Михайло. Непогано що? Михайло віддає, залишає м'яч Бондаренку. Бондаренко на Траоре. Траоре пробиває поворотом, але на місці Ерік Грос. Одразу вводить м'яч він в гру. В центрі підбирають футболісти Метану. Янку, саме він в центрі, віддає на Ніцу. Ніцу, проти нього Кривцов. Кривцов м'яч в нього не відбирає, той відпасовує на Янку, і Янку на протилежний фланг віддавав передачу, але тут в нас наш лівий захисник Корнієнко на місці. Степаненко на Нереса, Нерес на Судакова, той непогано віддає на Траоре, Ласіна Траоре в центр на Нереса скидає, той на Судакова, Судаков можна пробивати, бий, Судаков! Ну, Георгій, що ж таке? Ну, це вже другий стовідсотковий момент, в якому донецький Шахтар повинен був забивати. Ну, на два м'ячі в першому таймі, ось Шахтар вже сто відсотків награв, але поки що на табло ми бачимо тільки нулі. Щастить Газ Метану, що досі вони не пропустили жодного забитого м'яча. І так, наше становище в групі, друзі, а воно не сильно нас задовільняє. Ми поки що займаємо ось третю сходинку. Маємо точно стільки ж очок, як і Інтер, а саме сім. Програвати сьогодні не можна, адже потім буде дуже тяжко все виправити. І так, перший тайм завершено. Донецький Шахтар, на мою думку, у першому таймі грав краще. Атаки в нього були краще. Подивимося, що вони зроблять в таймі номер два. Ось був момент у Мудрика, коли він міг забивати, але чомусь пробив вище воріт. Не розумію, що в нього сталося. Спитаємо вже після цього поєдинку. І пропоную нам розпочати тайм номер два. Реал Мадрид за ось чотири тури набрав дев'ять залікових пунктів. Реал програв всього один раз, і то донецькому Шахтарю. Натомість донецький Шахтар програє також один раз, і один раз ми граємо в нічию з Інтером. Два поєдинки ми виграли, і тому у нас саме на даний момент сім залікових пунктів. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі! Поки розповідав вам, яке становище в нас в групі, хто кого перемагав, то той вислів, який я говорив раніше, не забиваєш ти, забиваю тобі, спрацьовує на донецькому Шахтарю.
Не справилися центральні беки донечан. І Франциско Джуніор, капітан Газ Метану, забиває. Хто його там накривав? Матвієнко намагався заблокувати цей удар, Андрій П'ятов не дістає. Адже Франциско пробиває під самісіньку стійку. На жаль, один нуль, друзі, донецький Шахтар поступається. Мені здається, що відчувається недооцінка з боку донецького Шахтаря до суперника. Недооцінили вони е, ось Газ Метан. За що ми ось поплатилися забитим м'ячем у е, нашу сітку воріт. Розіграли вже донеччани м'яч. Судаков. Передача на Нереса. Давід Нерес. Зміщується Давід Нерес, можливо, може пробити. Пробиває Давід Нерес. Декілька він таких смачних у цьому турнірі. Ось в груповому турнірі Ліги Чемпіонів вже забивав. Але зараз, на жаль, взагалі не точний удар. У нас іде двадцять четвертий номер з футбольного поля. Крістіан Цимпеан. А на футбольному полі з'являється сімдесятий номер Пауль Сяуа. Ось така заміна від Газ Метану. Поки що у донецького Шахтаря не було ніяких змін. Ви знаєте, друзі, як не дивно, але ось це правило, коли ти б'єш і не забиваєш, натомість забивають тобі, воно працює. І воно працює ось на донецькому Шахтарю, і ми можемо це бачити. Надіємось тільки на те, що вони сьогодні ще відіграються. Траоре з м'ячем, непогана атака може бути. Але ми і продовжуємо бути з м'ячем. Я хотів сказати, що м'яч втрачено, але ні, передача на Траоре від Судакова. Що таке? Що це за божевілля? Куди пробиває Ласіна Траоре? З лівої ноги сходу б'є, ну, я не знаю, ну, з такої відмітки, з такої позиції потрібно забивати. Яку ж класну передачу ось віддав Георгій Судаков на Ласіна Траоре. Знову не користуємося ми своїм моментом. Заміна донецького Шахтаря. Манор Соломон виходить, замість нього йде з футбольного поля Артем Бондаренко. Змінює донецький Шахтар схему чотири чотири два. Будуть грати в два нападника. Соломон йде в допомогу Траоре, адже потрібно йти Шахтарю в атаку, потрібно забивати. Сьогодні програвати нам сто відсотків не можна. Нічия ще куди не йшло, а ось програвати сто відсотків не можна. Янку, подача до штрафного майданчика. Справляємось з цією подачею. Тарас Степаненко спокійно грає на другому поверсі. Мудрик розганяє атаку донецького Шахтаря. Ласіна Траоре з м'ячем. Передача на Мудрика. Мудрик може вірватися. Мудрик пробиває поворотом. Та що ж ти будеш робити? Я не вірю своїм очам. В стійку влучає Михайло Мудрик. Що ж нам так не щастить? Знову удар від Михайла. На цей раз Ерік Грос рятує Газ Метан.
Продовжують, продовжують давити донечани. Вони з м'ячем. Степаненко на Мудрика, той на Нереса, Нерес, удар по воротам! Божечки ти мій! Знову не забиває донецький Шахтар. Я в шо... Що таке? Як це взагалі розуміти? сімдесят третя хвилина, сімдесят четверта вже йде, досі донецький Шахтар на виїзді поступається Газ Метану. Ой-ой-ой-ой-ой. Невже буде все вирішуватися в останньому матчі проти Реал Мадриду? Не знаю. Час ще є, у нас ще є п'ятнадцять хвилин, тому надіємось, що донецький Шахтар заб'є. Нам потрібна хоча б нічия, друзі, у сьогоднішньому поєдинку. Стяуа. Перехоплення від Корнієнка. Судаков. Передача на Траоре. Ну на зараз! Нарешті! Ну нарешті! Судаков ось з другої спроби, віддаючи передачу на Ласіну Траоре, той забиває. Той забиває, хоча він вже мав нагоду і не одну, щоб сьогодні забити. Нарешті, друзі, вітаю всіх вболівальників донецького Шахтаря. Ми забиваємо. В нас був. В нас був аналогічно такий самий момент вже. Але попередній момент Траоре не реалізував, а ось цей реалізовує. З правої ноги точнісінько під саму стійку. Ерік Грос не рятує Газ Метан, і ми зрівнюємо рахунок. один один. Є в нас ще час, а можливо спробуємо все ж таки перемогти. Відчувається, друзі, я не знаю, як ви, але ось я відчуваю ось цю недооцінку з боку донецького Шахтаря. Мені здається, ніби вони виходили вже з перемогою в кишені. Не тут то було, як то кажуть. Соломон віддає на Траоре. Траоре з розвороту помиляється, м'яч втрачено. Костя на Ніцу, той далі. Ніцу. Втрата м'яча. Донецький Шахтар в атаці. Соломон зараз може віддавати. Віддає непогано. Він на Траоре. Траоре. Вихід віч-навіч. Траоре б'є по воротам. Ерік Грос рятує, але рикошетом м'яч від Траоре залітає в ворота, друзі. Що це за кумедний м'яч такий забиває донецький Шахтар сьогодні? Це другий м'яч. Забиваємо ми. Виходимо вперед, але ж ну не можна було забити щось нормальне, так? Потрібно було забивати ось саме ось це. Скільки моментів було у нас сьогодні, щоб забити і спокійно себе відчувати, а ми забиваємо на останніх хвилинах ось це. По-іншому я <laughs> це назвати не можу. Хух. Забили. один два. Донецький Шахтар попереду, але є ще час у Газ Метану. Якщо вони підуть вперед, вони можуть ще щось змінити. Ніцу з м'ячем. Передача в центр.
Джуніор на Янку. Той робить переведення. Гаспар. Проти нього Корнієнко. Гаспар е, е, переграє в цій дуелі, робить навісну передачу. Удар по воротам, добивання від Янку! Андрій П'ятов рятує донецький Шахтар на першій доданій хвилині. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви просто подивіться на цей неймовірний удар і на цей прекрасний сейф у виконанні легенди донецького Шахтаря Андрія П'ятова. Невдале виконання ось кутового. Соломон з м'ячем. Можна пришвидшуватись. Соломон відбирає в нього Франциско Джуніор м'яч. Перехоплення. Донецький Шахтар поки що нервує. Ні, все. Час закінчився, доданий арбітром, фінальний свисток, і донецький Шахтар перемагає, друзі. Перемагає, але ви знаєте, ось після закінчення цього поєдинку відчуття, знаєте, не ті, не тої перемоги, якої хотілося б. два один, а точніше один два. Донецький Шахтар сьогодні перемагає на виїзді, і це дуже добре, адже наше становище в групі має покращитись, і шанси на вихід до однієї восьмої фіналу ми маємо зберегти. Але подивимось все ж таки, як зіграють сьогодні ще Інтер і Реал Мадрид. Оцінки. Траоре отримав десять, і Судаков також отримав непогану оцінку. А, друзі, ви пишіть в коментарях, хто для вас сьогодні був найкращим гравцем цього матчу. Ну, а ми дивимося, яка, яке становище перемагає Реал Мадрид в Інтера. Інтер залишається на третьому місці. Ми е, піднімаємось на другу сходинку. десять залікових пунктів у нас, в Реалу дванадцять. Але, друзі, е, хочу вам сказати, що це ще не кінець. У нас попереду поєдинок домашній проти Реалу. А якщо ми програємо, друзі, Реалу, то якщо Інтер перемагає Газ Метан, а він, мені здається, сто відсотків його переможе, то ми ще можемо не вийти з групи. Тому що Інтер тоді набере також десять залікових пунктів, а у нас є поразка від Інтеру. І по сумі ось наших загальних наших зустрічей з Інтером ми можемо ще відлетіти і не вийти з групи. Тому все вирішиться в останньому раунді, шостому раунді, друзі. Тому, будь ласка, ставте вподобайки, кому сподобався сьогоднішній поєдинок. триста вподобайок і наступне відео виходить наступного дня. На сьогодні в мене все. Кожному з вас бажаю миру, бажаю добра. Слава Україні! Героям слава!
Один ми світ, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка й мати сина. Хай зігріє нас.